21 жовтня 2015 року вийшло положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Я просто тут в цьому положенні є табличка з приводу тих даних і тих форматів даних, які вони, ну, в яких форматах мають оприлюднювати, які дані мають оприлюднювати. Вот вам. Ну, це теж просто те, що я думаю, якщо ви працювали з даними, там, в тому ж числі державними, здебільшого, то по-перше, дані можуть бути просто не структуровані. От, то їх дуже важко знайти буде на сайті, тому що вони десь публікують їх там в новинах. Ну, добре, якщо вам допоможе Google, знаєте, да, як користуватись Google, коли ви пишете Google шукаю... Зараз я тут витру. Ой-ой-ой. Старі дошки краще навіть писали. Ну, коротше. А далі пишете, що ви саме шукаєте, да, там слово. А далі пишете сайт, дві крапки, і який сайт ви хочете, ну, на якому сайті пошукати. І воно тоді шукає тільки по цьому сайту, і у вас дістає з цього. Крім того, там є інструменти, ви знаєте, напевне, по часу. Тобто ви знаєте, що документ нещодавно опублікований. Під строчкою цього пошукової є, по-моєму, чи воно date, чи як воно там, чи воно там більше є кількість. Ну, коротше, пошукайте, подивіться. Це є просто, ви можете по даті відфільтрувати, це дуже зручно. От реально це дуже таке вміння пошуку інформації корисне, особливо для журналістів. Так, ну про те, що дані подані не в Тут, знаєте, така історія вийшла. Я член громадської ради при пенсійному фонді, ну от і там нам доповідають про бюджет і так далі, от як ну, там все красиво, людина дійсно фаховий статистик. От, і я питаю в неї, скажіть, будь ласка, от можна ці всі дані, що ви нам розповіли, якось на сайті у себе оприлюднити? І вона каже, да, ми це все зробимо обов'язково там, в найближчі дні. І оприлюднюють ці дані на сайті. В вигляді діаграмок, де там ці цифри написані, ну і це все картинка, розумієте? Ну і в мене просто вже не було слів. Тобто, що далі з цими даними робити? При тому, що я вам кажу, що реально у пенсійного фонду маса інформації. Тобто, якби добитися якось, там же ж проблема, що Держстат, що пенсійне, що інше. Вони відхрещуються одною простою реччю. Вони кажуть, а ми не можемо, нам забороняє доступ, тобто цей закон про доступ до персональної інформації. Ви кажете, деперсоналізуйте. А, ми не можемо, тому що, дивіться, у нас є дані там до села, а якщо ми деперсоналізуємо, і ви побачите дані по селу, то ви можете зрозуміти, що це оцей, там, вибачте, Вася, алкоголік, да, там. Вот. Ну от про відсутність мікроданих ми стикнулися. Просто коли ви питаєте, наприклад, от, вони вам кажуть, да, по областям ми вам віддамо агреговану інформацію, да, на рівні областей, а от по районам ми вам не дамо. А чому? Ну, розумієте, ми отримуємо з областей вже агреговану там інформацію. Тому вам треба на рівень області йти і там запити давати на область, щоб, так сказати, вони із районів запитали. Ну, коротше, ви розумієте, як у нас це влаштовано. Ну, це теж прикол такий цікавий про те, як зробили відкритий реєстр транспортних засобів. Да, знаєте?
Ну, чудово, можна було б знаходити, от хтось порушення зробив, і по номеру могли б знайти людину, яка це зробила порушення, там, власника хоча б, да.
Ну, або власника, принаймні.
І виявляється, що туди ви заходите, вам треба не тільки ввести номер машини, вам ще треба ввести ім'я власника. Якраз трошки розповідав уже. Дивіться, тут знову ж таки, оце це такі юридичні тонкості, я не фахівець, я просто, ну, там, звернувся до певних людей, вони мені дещо порозповідали такі цікаві речі. Умови конфіденційності не розповсюджуються на Національний банк, Державну фіскальну службу, Міністерство фінансів. Тобто вони дають вам офіційну статистику, вони, грубо говоря, передають, по-моєму, її через Держстат чи щось таке. Но суть в тому, що Держстат повинен відповідати за конфіденційність своїх даних, а ці можуть не відповідати. Така приятна гибкость образовалась. Вот, далі. Держстат України не регулює використання первинних деперсоналізованих мікроданих у наукових цілях. Чомусь в Європі надають науковцям оці мікродані, тобто, ну, те самі такі базові дані, да, raw data, те, що називається, для того, щоб вони могли от дослідити, там, от, який розподіл по статкам і так далі. У нас цього не робиться, тобто у нас просто це не регулює сам закон, по-моєму, про Держстат. Європейська методика говорить про те, що персональні дані про людину можна передати, ну, грубо говоря, там, якимсь службам, ну, там, які там цікавляться нею, тільки якщо буде судове рішення. А у нас, згідно закону про прокуратуру і так далі, просто на запит. Тум. Теж дуже цікаво, такі пострадянські пережитки. Давай далі. Да, це реально. І тепер уявіть собі, що на це зверху накладається от ця ілюзія демократії. Як я кажу про мене американець, да, там, ну, читав Cyber Security курс, і він спитав, ну, от, а чи правда, що у українців у них тип мислення європейський чи азійський? Ну, ми вже не будемо говорити там про те, що це таке поняття. А на що я йому сказав, що ви розумієте, тут проблема така, що там, ну, тип мислення будь-який, а ви ж працюєте з якимись організаціями, так от організації побудовані по такому принципу. У них фронтенд європейський, а бекенд, грубо говоря, те, як вони всередині працюють, він у них азійський. Тобто от деспотія, да, там ієрархічне керування. Да, це я б сказав з приводу того, що європейська практика визначає тільки судове рішення, як єдиний випадок порушення статистичної інформації, дає науковцям. Ну і крім того, в європейській практиці Держстат – це незалежний державний орган. У нас, згідно закону про статистику, він таки має бути незалежним. Але ну, положення Кабміну є про те, яке каже, що він підпорядкований Мінекономрозвитку. Чимало таких проблем виникає, коли на рівні там, грубо говоря, села треба заявити, грубо говоря, якусь, ну, звітувати про якісь там середні, я не знаю, зарплати держслужбовців. Вони повинні бути вище чи вони повинні бути нижче. Вот. Ну, якщо ми заявимо там таку-то суму, так сказать, спитають і так далі. Ну, ви розумієте, да? Тобто проблема виникає така, що інколи вам заявляють одну суму, а далі про це, по-моєму, було, я не знаю, тільки це, чи це сюди втрапило, в посібник воно втрапить. Коли, по-моєму, Кабмін чи хто публікує, зараз я попробую знайти, дуже цікаво просто. Ми вже майже завершимо, там ще пару слів скажемо.
З приводу прожиткового мінімуму. О, чудова річ. Тобто Міністерство праці і соціальної політики на своєму офіційному сайті, там, в розділі діяльність і так далі, воно каже так, там, на 19 люте 2016, да? З урахуванням суми податку та так далі. Цифри називаються. Для працездатних осіб це називається про прожитковий мінімум. 2546 гривень і так далі. Тепер <laughs> дивимося державний бюджет України. Там закладено, ну щось я тут зараз там для дітей віком працездатних осіб 1378. Ну і там навіть є судове рішення з приводу того, що ви ж узгодьте, так сказати, ви тут пишете одне, а там визначаєте в бюджеті, закладаєте зовсім інші цифри. Ну тут про довіру ми вже трохи поговорили, да? Тобто ви повинні перш за все з'ясувати для себе, чи довіряєте ви джерелу походження цих даних. Далі, як я казав, треба перевіряти просто методику збору там і так далі, обробки. По-моєму, далі буде якийсь слайд, якщо його знову ж таки не викинули. Ну, назад тоді, ладно. Я просто, може, потім знайду, подивлюсь. Далі оце от до журналістів, да, коректності оприлюднення результатів дослідження, тому що часто з тим же Держстатом журналісти дзвонять ним і перепитують, і це правильно насправді. Краще до того, як ви написали, перепитати.
Якщо ви не зрозуміли щось, нічого нема погано в тому, щоб позвонити, уточнити, чи правильно я зрозумів.
Да.
Інше питання, що Держстат має теж бути, наприклад, що це тільки, ну, якщо ми говоримо про Держстат, наприклад, має більш активно пояснювати, виступати з коментарями або з спростуваннями, якщо пішла неправильна трактовка тих чи інших даних.
Так, ну зрозуміло, да, що хотілося б, да, wishful thinking. Відкритість джерел даних, ну, відповідно, з можливістю перевірки, тобто ви могли по даним одного міністерства перевіряти те, що публікує інше міністерство, в принципі, то. Такі чеки можливі, я їх деякі робив. От. Потім дуже добре було б мати доступ до метаданих, це описи змісту, типу та формату даних джерела, тому що теж інколи це просто відсутнє. Ну, методологію ми вже обговорили, да, проведення спостережень і тому подібне. Ну і стандарти поширення даних, це таке вже. Тепер, ну там скоріше треба про відкриті дані сказати пару слів. Зараз такий новий модний тренд, він теж почався десь 2010 року чи щось таке. Но в чому полягає суть? В тому, що, наприклад, в Великобританії це більше всього поширено, там найбільш відкрита в плані інформаційності держава. Люди там зрозуміли, що їм не потрібно, ну, якби мати проблеми. Ну, це, напевно, ще з 80-х років почалося. Да? Тобто, ну, розумієте, те всякі майдани і так далі. Це ж коли у вас виникає тотальна недовіра до держави, це насправді недовіра до правового поля. От. І це призводить і до економічних наслідків, от, ну і далі до соціальних. Тому що я вважаю, наприклад, от ви кажете, там якийсь словник і так далі. От, нас вчать там якійсь економіці, але реальним актором в цій економіці є людина. І виходить, що вчити, в принципі, треба соціоекономіці.
Ви чули де-небудь курси по соціоекономіці? От, ну, то таке. І щось про Open Data я хотів сказати, я вже просто
Відкриті, ну, власне, те, що ми сьогодні всі тут обговорюємо, це все
обговорюємо наші намагання. Да.
ми це все і обговорюємо насправді. Тут, що тут говорити? З одного боку, всі дані державні мають бути відкриті, крім персональних. Так? Тобто ми вважаємо, що всі вони мають бути відкриті до найменшого там, рівня, скажімо, до села. І, власне, вся ідея в тому, що дані треба відкривати, полягає в тому, що держава централізовано, скажімо, не обов'язково може справитися з тою всією інформацією, яку вона збирає. І тому їй треба давати, щоб її аналізували, працювали з цими даними, з цими цифрами всі, хто на це здатний, а не ті, кому це хтось дозволив.
Ну,
Я вважаю, що є певний принцип. Коли ми говоримо про дані, ми говоримо про явища. Ми не говоримо з одного боку. З іншого боку, звичайно, коли ми говоримо, ми можемо говорити і про конкретних людей, особливо державних службовців, тому що вони існують за гроші наші спільні, платників податків. Так? Тут ідуть конкретні, звичайно, імена, явки, ставки, паролі.
декларацію.
Так? Коли ми говоримо про суспільні явища, то знову ж таки, де ця межа приватності? Так? І тому ми говоримо про явища, ми не говоримо про конкретні людей, ми говоримо про певні тенденції, ви розумієте? Є певна, ну окей, певна культура. І для того дані відкриваються, що якомога більше людей могли ефективніше продукувати якісь рішення для нашого суспільного співжиття, власне, як людей у суспільстві.
Найбільше зараз генерується даних, звісно, всякими комерційними транзакціями і так далі. Але соціальні медіа, які теж, ну, розвиваються, да? От, чимало продукують. Де виникло от питання, оце big data, да, зараз дуже популярно там. От, в чому проблема, так сказати? Проблема в тому, що у вас вже, не, ну, от як ми казали тоді, оцифровування, да? Тобто у вас дані виявляються не тільки якимись цифрами, бувають текстові дані, бувають відео, фото і так далі. І сучасні, ну там просто почала мінятись концепція, тобто сучасні бази даних минулого були побудовані на реляційному принципу, тобто там вони записувати числа в поля. От. А коли у вас треба ще запам'ятовувати інформацію таку, ну це називається там блоби, клоби і так далі, тобто багато тексту або багато байтів це фото і так далі. Вам потрібно вже переформовувати самі структури їх збереження і обробки. І оскільки їх багато, то вам час на обробку дуже великий, і старі алгоритми не працюють. Вам простіше розпрацювати якийсь алгоритм, який не точно, але дає уявлення про ці дані, да, швидко, ніж дуже довго опрацьовувати ці дані. Врешті-решт, коли ви отримаєте інформацію, то вона вже буде не актуальна.